Смілянська міська територіальна громада вдруге підписала меморандум про співпрацю з фармацевтичною компанією «Рош Україна». Документ передбачає закупівлю перорального препарату виробництва компанії «Рош» для терапії пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією. Зокрема, допомогу отримає житель Сміли Дмитро Комес, який має це рідкісне захворювання.
Це той мінімум, який ми можемо зробити. Я також, чесно, щиро вдячний вам за вашу активність, щиро вдячний фонду, компанії «Рош Україна» за те, що підтримали таку ініціативу. І ми спільно разом уже другий раз втілюємо її в життя. Це дійсно така, скажімо так, рідкісна хвороба. Дуже мало пацієнтів на території області. Дякую депутатському корпусу, які з розумінням віднеслися.
Важливим аспектом співпраці є те, що за умовами програми компанія ТОВ «Рош Україна» надасть додаткову упаковку лікарського засобу безкоштовно за кожну куплену за місцевий бюджет упаковку.
Компанія «Рош Україна» і в цьому році продовжує свою програму підтримки пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією. Тому ми сьогодні вдруге підписуємо меморандум, на підставі якого ви отримаєте додатково чотири безкоштовних флакони. Стільки ж, скільки придбала громада, стільки ж ви отримаєте безкоштовно. Таким чином, у нас буде з вами почти десять місяців лікування.
Слід зазначити, що Сміла – єдина громада на Черкащині, яка закупила цей дороговартісний препарат.
Я розумію, що зараз дуже важке, важкий час.
Мати Дмитра Тамара Комес висловила подяку за підтримку її сім'ї.
Я вам дуже вдячна, що ми попробували, що ви мене поняли, що ви мене зрозуміли, материнське горе, що наша громада допомогла моїй дитині. Депутатам дякую, що підтримали. Всім, всім, хто, хто мене зрозумів, хто мене піддержав, я вам щиро дякую.
Окрім того, пані Тамара поділилася позитивними новинами щодо стану Дмитра.
Лучші результати отримали.
За її словами, через рік прийому препарату покращення будуть ще більш помітними.
Він трошечки
Але вже зараз у її сина спостерігаються невеликі перемоги над своїм тілом.
сам попить. Може, частіше став казати мені.
Кожен новий рух, який раніше був неможливим, це крок уперед у боротьбі з хворобою.
Я бачу свою дитину, що він, що він крепше став трошечки. І це ж ми півроку приймаємо. Ми лучші результати отримали. Він трошечки став більше активний, став більше сам себе. Ну, він другий раз не мог чашку підняти. Тепер він може сам підняти чашку, може сам попити. Може, частіше став казати мені, раніше він казав: ой, син, пішли на вулицю, давай підемо погуляємо. Мам, мені так важко, я не хочу, поки вдінеться, поки... Тепер він мені часто каже: мам, ми сьогодні йдемо на вулицю. Мам, його вроді появилося, ну, може, сила появилася, здоров'я трошечки додавалось. І він хоче, хоче, він хоче, хоче жити, хоче бути здоровим.
Пані Тамара наголосила, що підписання меморандуму є значним досягненням на шляху до якісного та своєчасного лікування людей зі спінальною м'язовою атрофією. Проте Дмитро все ще потребує ліків. На його сторінках у соцмережах постійно ведеться збір. Дмитро вже отримав доступ до препарату Еврісді, що допомагає йому тримати хворобу під контролем. Але, на жаль, потреба в ліках пожиттєва. Подальше лікування потребує значних коштів, тому всіх небайдужих просять долучитися до збору.
Я розумію, що зараз дуже важке, важкий час, І Діма мій донатить усім, у кого в його знайомі З С У, він теж донатить своєї пенсії, всім допомагає, кому може, як може. Тому я дуже прошу, хто, хто мене бачить, хто мене чує в соцсетях на його сторінці, він відкрив збір на лікарство. Я дуже вдячна, якщо хто підтримає нас.
Ми розмістимо і реквізити на збір додатковий на ліки для вашого сина, для Діми. Це той мінімум, який ми зробили. Я думаю, що ми будемо продовжувати робити. І я підтримую вас.